Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій молитовній варті і запрошую до цієї молитви розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої ранішньої молитви ми візьмемо з вами текст із послання до Якова. Блаженний чоловік, що перетриває пробу, бо він, як буде випробований, дістане вінець життя, що Господь обіцяв тим, які його люблять. Блаженний той, хто витримає випробовування. Здавалось би, прості слова, здавалось би, все зрозуміло. Але все це легко і зрозуміло тоді, коли тебе особисто це не стосується. Коли в тебе в житті все нормально, все гарно, все гладко, зрештою, коли в тебе в країні все добре, про які випробування можуть йти речі? Навіщо це все? І легко повчати когось, коли ти сам не переходиш через якісь випробування. І от сьогодні ми всі переходимо цей шлях. Зрештою, чому Бог дає ось ці випробування? Для чого це Богові? Щоб відповісти на це запитання, знаєте, варто подивитися, згадати самого себе, коли йдемо за покупками. Немає значення хто, чоловік, жінка, але якщо він хоче щось купити, що людина робить, перш ніж йти за покупкою? Так, вона знає, що вона хоче. Але що вона робить? Вона шукає. І не просто шукає, вона намагається вибирати, що краще. Зрештою, наприклад, автомобіль. Коли хочемо купити якийсь автомобіль, приходимо в салон, і там є інколи така послуга, як тест-драйв, де людина сідає в машину, наскільки їм зручно, комфортно, і виїжджає, щоб проїхатись, чи підходить їй це. Жінка, яка приходить купити якийсь одяг, для себе якесь плаття, вона бере і приміряє його, підходить, не підходить. Всі ці речі, це є насправді випробовування. Тобто ми випробовуємо те, що я хочу для себе придбати.
Чому я це роблю? Бо я хочу, щоб ця річ була для мене комфортною. Я хочу, щоб ця річ мені завдавала задоволення. Я хочу, щоб ця річ довго прослужила, я нею довго міг покористуватися. А що таке людина? Радше, хто така людина? Людина – це така гримуча суміш, в якій, на жаль, поєднується і добро, і схильність до зла. Де з одного боку людина говорить про любов, хоче любові, а з іншого боку вона проклинає, вбиває, починає війни. І як от зрозуміти, хто вартий потрапити в Царство Небесне? Хто заслуговує на нагороду? І навіть оця війна, здавалось би, давайте так, тверезо мислити без емоцій. Росія 20 років при Путіні виховувалася в дусі, що вони найкращі в світі, всі їм заздрять, вони єдині, хто живе дуже класно, добре, і весь світ має жити так, як хоче Росія. А той, хто з цим не погоджується, значить, їх треба знищити. Або фізично, або економічно. Згадайте газові і нафтові шантажі, які Росія проводила по відношенню до інших країн. І навіть коли вводилися санкції, вони казали, що все перекриємо, ви всі пропадете, Європа зникне без російської нафти і газу. Тобто вони виховані були в такому дусі. Ми найкращі. І ми маємо оце, що в нас є, тобто те, що в Росії є найкраще, оцей стиль їхнього життя принести в інші країни. І вони приходили там, десь воювали, десь по-різному. До чого я це все кажу? От вони вважають, що вони робили правильно. Вони вірять в це свято вірять. З іншого боку, вони прийшли в наш дім. Вони в нас руйнують, вбивають, але вірять в те, що вони звільняють українців від якихось там нацистів, невідомо від кого. І з другого боку є ми, українці, які свій дім захищаємо, які теж вбиваємо, які, захищаючи свій дім, я радше так скажу, вбиваємо ворогів. І там є вбивство, і там є вбивство. І от хто заслуговує на винагороду? Хто після того вбивства заслуговує на те, щоб бути в Царстві Небесному? Бо з одного боку ті вірили, що роблять правильно, і ми віримо, що робимо правильно.
Дилема. І ось тут якраз вступає в дію оцей, наскільки ми віримо в Бога. Тобто нагороду отримає той, хто в кризовій ситуації, в часі такого випробовування, залишається вірний Богові. Що значить бути вірним Богові в такій ситуації? Це не зраджувати Його заповіді, любити і не допускати ненависті в своє серце. А тепер дайте собі відповідь, хто заслуговує на цю нагороду. Той, який з ненавистю приходить і впоряджує, і хоче впровадити свій порядок, чи той, який з любов'ю захищає себе, свій дім. Як пізнати тоді, що хто наповнений любов'ю, а хто наповнений ненавистю, якщо не проходить випробовування? Ми всі в цьому житті маємо пройти шлях випробування. Ми всі маємо цей шлях і відкриває, по першу чергу, розуміння того, хто я є, чим я наповнений, на що я заслуговую в майбутньому. І якщо навіть сьогодні, це не означає, що після смерті, це навіть сьогодні, якщо я сьогодні живу так, як хоче Господь, то завтрашній день мій буде зовсім інакший. Я живу в любові і з любов'ю, і цю любов захищаю, то і той, хто поряд зі мною буде завтра, це буде людина, яка буде теж в стані любові і допомагати буде мені. Випробування – це усвідомлення того, хто я є, чим я живу, яка моя сила, чим я ділюся з іншими. Люди, які хочуть здобути перемогу, вони багато тренуються, вони випробовують свої сили. Та навіть наші військові, оті хлопці, ті мобілізовані, ті, які прийшли в армію, які не були, за цей час прийшли в армію, які не були кадровими військовими, там, спортсменами. Вони прийшли, і що вони роблять? Вони на полігонах випробовують своє тіло. Їх вчать надавати медичну допомогу один одному. Як правильно той самий бронежилет правильно одягнути. Тому що якщо ти одягнеш неправильно, будуть проблеми. Не говорячи вже про те, як користуватися зброєю. І все це час випробовування, усвідомлення того, хто я є і на що заслуговую.
І от в кризовій ситуації, які є в нашому житті, це є наше випробовування. Розуміти, чи я наповнений ненавистю і руйнувати все, що довкола, чи навпаки, я наповнений життям, і навіть якщо це життя є втрачене, але я продовжую жити. Ось що є важливо зрозуміти в часі цієї війни і часі будь-якого випробування. Чи я ненависть, чи я з ненавистю і в ненависті, чи я є життя, яке дарує це життя іншим. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день. Усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Кожного хто водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зону бойових дій, захисти і захорони. Захисти, Господи, всіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших військовополонених просимо Тебе, Господи, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що 12, 3, 6, 9 година триває наша спільна молитовна варта. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!